Ти особливий для Бога. Він мав намір створити тебе схожим на себе. Саме це він зробив для нашого праотця Адама. Біблія каже, що Бог взяв порох землі і створив Адама, і вдихнув у його ніздрі дихання життя, і став Адам душею живою. До речі, тут цікава гра слів. Адам буквально означає людина, і на івриті так і звучить Адам. Але на івриті є ще слово Адама, що означає земля або ґрунт. Тобто буквально Адам – це той, хто створений з ґрунту. А тепер давай розберемося в деталях з приводу нашої з тобою природи. Отже, ми з тобою – це тіло плюс дихання Бога в наших ніздрях. Таке поєднання робить нас душею живою. Якщо не буде тіла, то Богу просто не буде куди помістити своє дихання. Дихання Бога – це як електроенергія, вона просто є. Але для того, щоб вона працювала, її треба кудись помістити. Наприклад, як в смартфон. Якщо Бог забирає своє дихання, то людина просто помирає. Уяви знову ж таки розряджений смартфон. На ньому є якась інфа, але яка з нього користь, якщо ми не можемо відтворити з нього цю інформацію? Сама електроенергія не є носієм інформації, вона дає тільки можливість цю інформацію відтворити. Точнісінько так само працює цей принцип, коли ми говоримо про наші тіла та дихання Бога. Але є ще один дивовижний факт. Підпишись, щоб не пропустити.